Друзі, всім привіт! Компанія Autopark точка U A, Вінницький філіал. У нас сьогодні нове чудове надходження. Це Opel Mokka дві тисячі двадцять першого року випуску за ціною двадцять одна тисяча чотириста дев'яносто доларів. Обладнаний автомобіль бензиновим двигуном робочим об'ємом один і два літра на сто тридцять кінських сил. Так він виглядає у нас по кузовні, є повторюючі на зеркалах, безключовий доступ, текстильний салон, автоматична коробка передач, підстаканники, утримання в полосі, старт-стоп, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, штатна сенсорна магнітола з Apple CarPlay, з Android Auto, з навігацією, мультикермо, датчики світла та доща, круїз-контроль, сліпі зони, тобто комплектація прям далеко-далеко не бідна. Є у нас передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. Так, йдемо до заднього ряду. У нас салон комбінований, трішки тканини, трішки шкіри, в ідеальному стані, пробіг на автомобілі тридцять тисяч кілометрів, все як новесеньке, дверні карти в ідеалі, стоїть автомобіль на шістнадцяти легкосплавних дисках, на такій височенькій гарній літній гумі. Так він виглядає ззаду. Маємо камери сто вісімдесят, передні та задні парктроники. Він у нас офіційний, купувався в Україні в дві тисячі двадцять першому році, продається зараз від другого власника. Абсолютно весь обслужений, абсолютно весь в рідній фарбі. Також присутні виписки з офіційного дилера. Знаходиться даний автомобіль за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.